Добрий день усім! І дорослим, і діткам нашої групи «Перлинка». Вітаю вас на логопедичному занятті. Малята, пригадайте, будь ласка, яку тему ми вивчали протягом цього тижня. Про що говорили? Так, тема в нас була і цікава, і дуже смачна, тому що ми з вами вивчали продукти харчування. Ось погляньте на цей кошик, скільки чудових продуктів закупила родина у магазині. Скажіть мені, будь ласка, а чи всі продукти є корисними і для дорослих, і особливо для діток? Ну, давайте поглянемо. Ось ці продукти я розмістила у зеленій рамочці, а ось ці у червоній. Як ви гадаєте, чому я так зробила? Погляньте уважно на екран. Як назвати продукти, які розміщені у зеленій рамочці? Яка це їжа? Корисна. В ній багато вітамінів, тому їжа ще яка? Вітамінна, поживна. І якщо споживати цю їжу, ми завжди будемо здорові, сильні і бадьорі. А як ми назвемо їжу, яка зображена у червоній рамочці? Яка це їжа? Так, вона не корисна, а газовані напої ще й шкідливі. Тому солодощі, гамбургери, солодкі напої ми вживаємо дуже і дуже рідко і перевагу надаємо здоровим продуктам. Так, малята, ви це вже напевно добре вивчили. А хто ж займається закупівлею продуктів у вашій родині? Хто ходить до магазину? А ви ходите разом зі своїми батьками? Погляньте, будь ласка, яку розповідь я вам сьогодні приготувала. Пропоную сьогодні скласти цікаву розповідь за допомогою окремих речень. Давайте спробуємо це зробити. Про кого буде наша розповідь? Хто це? Так, це мама, яка куди прямує? До магазину. Отже, складаємо речення. Мама прийшла до магазину. У магазині мама взяла корзину. У корзину вона поклала, що, малята? Сосиски, кекс та молоко.
Продукти мама принесла додому. Дома вона їх виклала у холодильник. А зараз погляньте на всю розповідь. Кожне наступне речення починається із того слова, на яке закінчилося попереднє. Поставте, будь ласка, відео на паузу і складіть розповідь за допомогою ось цих речень від першого речення до останнього. Сподіваюсь, ви склали розповідь. То в мене для вас є дуже цікаве питання. Як ви гадаєте, який кекс купила мама у магазині? Які вони бувають? Малята, зараз на екрані будуть з'являтися кекси, а ви скажете, з якою начинкою ці кекси випекли. Добре? Це кекс з чим? З грушею. А ось цей кекс з чим? З помідором. Цей кекс з чим? З бананом. А цей кекс з чим? Тут намальований лайм. З чим кекс? З лаймом. Цей кекс з чим? А ось цей. Цей кекс з чим? І останній кекс з чим? А тепер давайте поглянемо і скажемо, з яким смаком солодких кексів не буває, яка начинка тут зайва. Я сподіваюся, ви не тільки визначили вірно, а ще й дуже здивувалися, тому що кекси у нас солодкі, десерт, і начинки з помідором і сиром тут бути просто не може. Молодці! Малята, я сподіваюся, що сьогодні ви були активними на занятті, промовляли і виконували всі завдання, які вам сьогодні пропонувала. І також, я сподіваюся, ви склали розповідь за допомогою речень. А на сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих, мирних вихідних і зустрінемося уже в понеділок. До побачення!